Сьогодні 24 липня понеділок за хвилю розпочнеться твоя зустріч з Господом. Приготуй своє серце та розум до щирої розмови з Богом. Який дав тобі життя, і бажає сповнити його справжнім сенсом та щастям. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. В той час приступили до Ісуса фарисеї та Садукеї і, спокушаючи Його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм Як настане вечір, ви кажете буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось. Червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, А знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться хіба що знак йони. І покинув їх і пішов звідти. Коли перепливали учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Здається, завжди, коли до Ісуса приступають фарисеї, то слід чекати якихось непорозумінь, хитрості, явного чи прихованого конфлікту. А як ти зустрічаєшся з іншими? Наприклад, як приступаєш до Господа в молитві? Чи коли зустрічаєшся з твоїми рідними, близькими, друзями? Колегами чи просто незнайомими людьми, якою є твоя постава, твоя мова, твої бажання, бути щирим це велика відвага і розкіш, проте саме щирість і простота є добрим фундаментом для стосунків, що побудовані на заповідях любові до Бога і до ближнього. Ісус мусив показати цим поважним і заплутаним у багатьох умовностях людям їхню нещирість. Він називає їх родом лукавим і перелюбним. Для пророчої мови Старого Завіту є дуже характерним називати перелюбом невірність вибраного люду Господеві. Щоб описати стосунок любові Бога до людини. Натхненні Святим Духом автори звертаються до найсильніших образів любові з нашого людського досвіду: це жертвенна та безкорислива любов батьків та шаленство закоханості, і любов подружня. Приступаючи до Христа з підступними, нещирими питаннями. Нібито з побожних спонук, вони тим самим виявляють невірність свого серця Богові. Так само, як люди зазвичай ховають свої нечисті пориви і справи, так само ці люди приховують, що вже давно шукають не Бога і Божого, але власної вигоди, власної слави і влади. Ісус залишився нечутливим на виклики старшини Ізраїля і пішов своєю дорогою, не чинячи ніяких спеціальних знаків, які б задовільнили їх самолюбство. Він прийшов показати безмежну любов, викупити нас з неволі гріха та дати життя вічне. Його смерть і Воскресіння. Є знаком понад усякі знаки. І сталося це тоді, коли прийшла година за задумом Отця, а не коли забагалося фарисеям. Глядіть, бережіться за кваски фарисейської і садукейської. Застерігає Христос. Можливо, Тобі не вистачає чогось для доброго і щирого стосунку з Богом і людьми. Можливо, хочеш просити Христа про переміну серця. Час приступили до Ісуса, фарисеї та садукеї і, спокушаючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм Як настане вечір, ви кажете буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться хіба що знак йони. І покинув їх і пішов звідти. Коли перепливали учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм, Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Господи, навчи мене відчитувати пасхальні знаки Твоєї смерті і воскресіння в моєму житті, і вірити тобі щораз глибше і простіше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.